Доброго дня, дітки! Послухайте уважно загадку. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний, він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні золоті плавці. Це акваріум. Давайте з вами ближче познайомимось із мешканцем акваріуму. У акваріумі живе рибка. У рибки є голова, є тулуб. Також у рибки є плавці верхні та нижні. Ще у рибки є хвіст. На голові у рибки є очі та ротик, а тіло рибки вкрите лускою. Рибки живуть у воді. Рибок потрібно годувати спеціальним кормом. А чи вміють рибки говорити? Ні, вони не говорять. Рибки живуть у воді і у воді дихають. Вони вільно пересуваються акваріумом. Без водички рибка жити не може. А зараз давайте з вами відпочинемо та виконаємо пальчикову гімнастику.
Рибки в озері живуть. Вверх і вниз вони пливуть. По команді раз, два, три випускають бульбашки. І кружляють, веселяться, хвостиками ворушать. Рибки весело гуляють в чистій тепленькій водичці. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються в піску.
Отже, малята, з ким ми з вами сьогодні познайомились? Це були акваріумні рибки. Рибка живе у воді і не лише в акваріумі. Рибки можуть жити і у річках, і у морях та в океанах. А якщо у вас вдома теж є такі мешканці, надішліть мені фото. До нових зустрічей, малята!